Є знижки на Емоліум 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Національний відбір на Євробачення щороку минає яскраво. Зазвичай зі скандалами серед учасників та суперечками у суспільстві. Цього року сталося те, чого ніхто не очікував. Проголосувати за свого фаворита просто не вдалося. Мобільний застосунок «Дія» не витримав активності. Володимир Завадюк, продюсер та керівник відділу Big Brave Events 1+1 Media. Цьогоріч його команда створювала фінальний концерт нацвідбору разом з суспільним мовником. Основну частину, тобто виступи учасників та коментарі журі, записали заздалегідь.
Я читаю коментарі людей, і для мене це дуже дивно, тому що ніби ми з вами не розуміємо, що в нашій країні війна. І, на жаль, в нашій країні на даний момент немає великого сховища не те, що для людей, а великого сховища для того, щоб провести безпечно таку подію. Тому задля безпеки було прийнято рішення абсолютно аргументоване провести національний відбір в запису. І тільки шоу результатів мало відбутися з бункера в прямому ефірі, що, власне, і відбулося.
Проте через збій у дії все пішло не за планом.
Ми зрозуміли на початку голосування, що дія зависла. Ми одразу звернулися до суспільного мовника. За правилами конкурсу, за протоколом є така історія, коли в разі ось таких непередбачуваних форс-мажорів результат може бути оголошений згідно голосування журі. Проте ми розуміли, що робити цього не потрібно, це абсолютно неможливо, це дискредитує бренд і конкурс, і Суспільне з нами погодилися, і тому було прийнято спільне рішення продовжити голосування в дії.
Через масштабний збій довелося перенести оголошення результатів на наступний вечір. Проте постійний ведучий нацвідбору Тімур Мірошниченко каже, це ніяк не вплинуло на його роботу, хоч і до такого ніхто не готувався.
За останні щонайменше 2 роки, а то й 3, ми завжди голосуємо за членів журі. Цього року було ще от на ноу-хау за 11-го фіналіста голосували там. І так само голосували і за переможців нацвідбору теж в дії останні роки. Якщо відкинути саме розуміння того, що ну сталося і сталося, так, то, звісно, це великий факап. Але з іншого боку, це, ну, на даний момент, мені здається, в Україні та й в світі єдиний максимально прозорий варіант, як проголосувати. Так? Тобто ти не накрутиш собі голосів, ти, там, твоя фанбаза не додасть тобі сотень тисяч голосів просто тому, що тебе люблять. Одна людина, один голос.
Офіційну позицію з приводу збою дії оприлюднив Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі.
Більш ніж 24 тисячі запитів за секунду. Дійсно рекордне навантаження за всі часи роботи мобільного застосунку. Дія не зберігає персональні дані, тож при вході в опитування відправляє запит у реєстр. Реєстр не зміг опрацювати великий потік, тому виникла штучна черга з відповідями, що й призводить до збою відображення користувачам опитування.
Співачка Марія Бурмака висловила свою думку з приводу збою.
Всі сьогодні почали хейтити цей застосунок. Натомість це ж дуже зручний застосунок. Я насправді хочу зараз от зупинити трошки цю хвилю хейту, тому що саме цей застосунок – це щось нове, щось цікаве, те, що є в нашій країні, те, що в стадії розробки.
Зручно, каже пані Бурмака, але чи проводити там глобальні опитування, не впевнена.
Я чула розмови про імовірність проведення виборів через цей застосунок. Національний відбір нам показав, що такі серйозні речі в дії проводити дуже ризиковано. І, очевидно, всі наші документи там є.
За свої документи також почали перейматись українці, адже після голосування у когось вони зникли, а в когось з'явились невідомі. Вдалося розшукати дівчину, у якої замість її паспорту та документів на автомобіль з'явилися інші. Аліна погодилася розказати нам це телефоном.
Сама патовість ситуації була, що мене зупиняє поліція, я, типу, відкриваю Дію, <laughs> а там не я. А вони мені кажуть, а це хто? Немає жодних підтверджуючих документів, що це мій автомобіль, що в мене є водійське посвідчення, що це не крадений автомобіль.
Угу.
І при тому, що в Дії в мене якийсь Нісан, а в мене Мерседес.
Проте Аліні пощастило, і полісмени зрозуміли ситуацію. Варіанти документів могли підтягуватись різні.
Моєї подруги, я потім дізналася сьогодні, було пенсійне посвідчення, хоча їй 29.
Проте нині, розповідає дівчина, все стало на свої місця, і її особистий паспорт та документ на машину повернулися. А от чужі документи, які підтягувалися в мобільний застосунок, схожі на автоматичні приклади від Дії. У такому випадку це нереальні документи і жодної загрози така ситуація не несе. А от якщо ж відбувся реальний обмін, тут уже можуть діяти шахраї, перед якими це відкриває можливість, наприклад, взяти мікрокредит за допомогою даних паспорта. Але поки про такі випадки невідомо.